10 березня. Смачне частування. Як чудово, коли до тебе в гості приходять друзі. Аліса дуже чекала Мілану, Артура та Давида. Вона поставила на стіл тарілку зі смачним печивом та чайник. Аліса запрошувала гостей за стіл і налила в чашки ароматний чай. Їй було приємно служити своїм друзям. А ще ми можемо служити, допомагаючи іншим виконати їхні справи або доглядаючи хворих. Ісус радіє, коли бачить, як ми допомагаємо іншим. Мій біблійний вірш. Служіть один одному в любові. Галатам 5 глава, 13 текст. Моя молитва. Людям я допомагатиму і тебе, Бог, прославлятиму.